Приходжу до знайомого лісу і вражено зупиняюся. О! І немає слів, щоб висловити захоплення, а ліс і собі шелестить. Дерева, стомившись протягом весни і літа, тягнуться навипередки до сонця, раптом зупинилися, опустили руки, оглядають одне одного, дивуються з власної краси. О, тиша, тиша! Тут звідкілясь об'явився невсида вітерець. Шух! Та дуби на нього невдоволено зашикали. Чш! Чш! І вітерець слухняно принишк, притулившись до стовбура уже безлистої осики.